Олександр Пономаренко. Двері. Невигадана історія. Нарешті баба Галя заспокоїлась. Закінчилося справжнє пекло, яке терпіла 2 роки. І якби не допоміг брат, який уже давно живе в Польщі, то, певно, отой жах тривав би ще й досі. Почув таки Господь її молитви. І хоча вона щодня і бачить зятя з онукою, і хоч доводиться вітатися з ними, але ж і не стрибає вже у вікно, і не сміються з неї люди. А коли з онукою зустрічається поглядом, дитина ховає очі, бо що вона вдіє проти волі батька? Донька дізналася про хворобу занадто пізно, на третій стадії. Лікарі вже нічим не могли їй допомогти. Пішли метастази, тому й відійшла тихо, а перед смертю сказала матері, що на все Божа воля. Хоронили взимку. Здійнялася така хурделиця, що й світу білого не було видно. У цьому баба Галя вбачала для себе якийсь недобрий знак і не помилилася. Ще й коли донька хворіла, говорили бабі Галі люди, що зять у гречку стрибає. Але не хотіла вона завдавати болю дочці. Може, думала, все владнається. Ще й сніг не розтанув на могилі доньки, як зять привів у хату іншу жінку і сказав: «Життя триває, ділитимемо хату, я підготую документи». «Роби так, як знаєш, я з усім згодна», – сказала баба Галя, бо мала добре серце. За рішенням суду їй залишили одну кімнату, зятеві з онукою 2 кімнати і кухню. До нової господині часто приходили гості, випивали, і одного разу зять сказав: «Чого ти, стара, тут швендяєш? Уже давно могла б домурувати собі сіни». «Гаразд», – відповіла, і, витерши сльози, вийшла у двері востаннє. Ледь сіріло, відчиняла вікно, аби менше бачили сусіди, підставляла стілець і через вікно йшла спочатку на город. А підгортаючи картоплю, забувала про все. Потім переодягалася в хліві і поспішала на роботу, прибирала в офісі. Аби звести прибудову, грошей у баби не було, тому зранку плакала і молилася, і Господь почув її молитви. Зателефонував брат, якого не бачила 10 років, і повідомив, що приїде до неї в гості.
Почувши від сестри, яке в неї горе, сказав: це не зять, а бидло. І року не почекав, одружився з іншою і примусив тебе щодня стрибати у вікно, аби люди сміялися. Ну й виродок. Але не переймайся, все владнаємо, я грошей тобі дам. За 2 дні до холодних осінніх дощів будівельники звели добудову, веранду з вікном і добротними дверима, ще й з двома замками. Щосуботи баба Галя ходила на цвинтар і просила в доньки вибачення, що не догледіла її. Щонеділі йшла в церкву, ставила свічку за здоров'я брата, який урятував її від ганьби. І ніколи не проклинала зятя, бо мала добре серце. А перш ніж лягти спати, молилася за онуку, якій зять заборонив спілкуватися з нею.